Усім привіт! Kangoo 2. Потрібно відрегулювати одну фару, тому що, я так розумію, там хтось щось знімав і збив налаштування. Ось ця фара у нас погано світить, неправильно. Ця у нас добре світить, нічого ніхто не збивав в налаштуваннях. Зараз покажу, як в нас світить. Вмикаємо ближнє і запалення. Ось таке у нас зараз світло. Ось цей от гвинт на коректорі для регулювання. Але перед тим нам потрібно ось тут виставити в нуль. У нас в нулю. Це добре. І можна шестигранник, можна і хрестова викрутка. Воно там і так, і так можна налаштовувати. І зараз як це засняти, крутимо по часовій стрілці. І фара опускається. Ось так. Приблизно. Можливо, ще. Ось так. Щоб точніше було, зараз заміряємо відстань. Ось так. І тут так само. Щоб у нас було рівно. Ця фара права, ніхто її не чіпав, вона налаштована вірно по заводу. Переміряв я ось цю висоту однаково. І тепер давайте перевіримо, чи в нас працює коректор. Ось у нас нульове, тепер перше. Поїхали у нас донизу. Тепер все. Опустили і тепер піднімаємо. Коректор працює.
А вже ж, якби та фара у нас не була рівною, то потрібно було б по-іншому регулювати фари. Ось у нас 1%. Потрібно було б ставити автомобіль на рівну поверхню 5 метрів від автомобіля до стіни. І на 5 метрах у нас кут ось до цієї от лінії світлотіньової повинен бути нижче відносно лампочки на 5 сантиметрів. Також бувають різні відсотки, там 1,3, 1,5, по-різному. Автомобілі повинні бути накачані однаково шини. Також автомобіль повинен бути з повним баком. Також у нас коректори повинні бути в нулю. Але то вже інше налаштування. В нас простіше. У нас та фара була, можна сказати, еталонною. Ми просто цю підвели під ту. Можливо, приїде якийсь інший автомобіль на більш глобальне налаштування фар, то покажу, як налаштувати те, що я пояснював. Тепер автомобіль не буде нікого сліпити. Всім вдачі, до нових відео, пока-пока.